Друзі, добрий придобрий всім ранок.
Это... Та що ти?
Ладно, та ладно.
Полотенце ти?
Виїхали з двору, машина замерзша, на дворі морозяка. А, а в мене приключилась біда в прошлу неділю. Порвалось моє пальто, і я за нього благополучно забула. Та хорошо, що є чоловік, він мене виручив. Отдав мені свою куртку зимню, спортивну.
Противну.
Ну, вона то ли жіноча, то ли мужська, просто спортивна. Зато вона тепла, я наділась як капустина. Бо під пальто багато вдіти не можу під своє. Я ж купляла не на базарі його стояти. От. Ну і воно так пошито. Окно замерзає, трошки вам усе, бачите, в нас сніжок. От. А в куртці мені хорошо. Тільки того, що вона чуть перекриває задницю, в пальто ниже. Ну, я наділа троє штанів. <laughs> Так що нормально, можемо їхати.
На часик півтора.
Ї... Да, їдемо трошки пізніше, бачите, вже розвиднилось майже, бо не хочеться мерзнуть стоять на тому базарі. Чи будуть там ще й люди. <laughs> Ну, в нас закази трошки, замовлення, то. В общем, щось буде. Їдемо. Людей нема ніде нікого. Це тому, кому не хочеться сидіти у теплій хаті. Це таким, як ми. А в окно все одно, машина ще не нагрілася. Холодно. <clears throat> Та вона і не нагріється, поки й до базарю. Скільки ж тут? десять минут до базарю їхати. Ну, добре. Оце вам так зняла трошки <laughs> видненько. Коротше, їдемо, померзнуть. Так, друзі, ну слава Богу, я вже й дома. Щось у мене якийсь виліз другий подбородок, вроді не було, це виліз <laughs> за ніч чи за ранок. А от намерзлася сьогодні. Ні, я не намерзлася, чесно вам признаюсь. Я вдіта була хорошо, мені було байдуже. Ні ноги не замерзли, ні сама не замерзла. Така хороша куртка в цього чоловіка. Мені так сподобалося. Їхали назад, ще позавозили замовлення людям, по домам розвезли по путі. Так, поторгували, попродала те, що було. Трошки сиру залишилось, один творог залишився, ну нічого, буде собі. От. Ну, а так в основному все попродали. Сметана вся по замовленню була. Небагато, так що, в общем, весь товар розійшовся, слава тебе, Господі. От. Та й приїхали додому, я вже там вам не знімала. Базар був слабий, людей було мало, бо, ну, понятно, холодно, не дуже хочуть йти на базар. Ну, мої покупці були. Мене вже, ми сьогодні пізніше, то жіночка одна вже й чекала на мене. Ну, такі справи, друзі.
А ви знаєте, к кінцю тижня, в кінець тижня кажуть, що буде і плюс десять у нас. Біжіть.
Ні, давай другий.
Давай йдіть. <laughs> Не хоче, стісняється зніматися. Приїхали мої красунечки. От, рішили ми до бабусі сходити, бо треба зерничка курям набрати. У нас на мороз на дворі. От сонце таке гарне, ярке. Але оце сьогодні мороз, а вже післязавтра плюсова, і туди до кінця тижня буде вже плюс десять. <laughs> Такі діла. Ульяна, будуть руки тоді мокрі. Привіт.
Ничего страшного.
<laughs> Ой, мене ж нога болить. Йдем, еле повертаю поворот. Вічно жалюся. Да?
Ва-ва-ва.
Дівчата, холодно в тіньочку? Щочки мерзнуть?
Нет.
Нет.
Ротик.
Собачка.
Друге люблю салат.
Ротик. Оф.
Ага. Вот такий у нас сніжочок. Зима настояща, справжня. Така моя внучечка вже взросла.
Ротик.
А це маленька.
Котик.
Котик де?
Там.
А, побіг. А десь нашого рижика немає. Треба в баби спитати, чи опять його прикрили десь.
Наверное, опять. Наверное, опять здесь путешествие.
Опять в блуд пішов. Щось він часто, я йому там вкусняшок наготовила, а він утік.
Ой, Яна. Яна, аккуратно.
А приходила, наверное, тетя Валя до баби. Слідочки маленькі йдуть, воно. Подруга приходила.
Бабка, сейчас.
Що? Отак сніжок полетів. Да. Тобі не холодно, Улянка?
Нет, э, мне весело.
Ні. Тобі весело.
Я на деду я побежала и вот такая.
Да. А щось тут у баби багато слідків. Хтось приходив до неї. О, топік, топік, топік.
Так дедушка ж ходив до бабушки.
Топік. Та ні, то не дедушкини сліди. Так, друзі, я і моя молода команда зараз будемо робити хлопцям кашу. Мої помощники, муа, муа, мої зірочки. Бачите, приїхав хто до мене. Так, дівчата, Соня, включаємо віси.
Що мені робити?
Чого, чого вони не світяться? Так, а ну не підводьте мене.
Не поняла, в чем дело.
Чом?
Произошел конфуз, форс-мажор. Веса в нас ті щось не хотять работать.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ми знайшли другі.
Да.
Так, Соня, дивися, ставимо баночку, оттаровуємо, щоб нолик. І тепер сто двадцять грам м'яса.
Угу.
А можно мне попробовать?
Накладай ложкой. Потом ти попробуєш.
М.
Наклад, так, дивися, п'ятдесят дев'ять.
Я банан.
Я бачу.
Я, я, банан, банан. Опачки.
Багато вже. Чуточку надібери, маленький кусочек. Маленький, ні, то ти багато надбираєш. Та ні, то ти два ж зразу. Не стісняйся. Работай. Ніхто тебе не дивиться. Так. Та, ні.
Та блін, воно прилип.
А, воно не одрізане. Все.
Бабушка, вообще-то нельзя трогать руками.
Ну, це ж бабушка. Так, значить.
Що тут на чотири грами менше все.
Ага. Так. Опять, бачиш, оттаровуємо, щоб нолик. За кожною баночкою, бо баночки оце різні бувають.
А що сто двадцять?
Ну, так, по, так надо м, по весу. По, надо все по грамовке. Так. Ще лежи.
Я бачу, які там цифри.
Угу. О, нормально. Так, ось сюди диви опять, бачиш? Тара, давай, ложи.
Бачу. Ого, п'ятдесят три грами.
А скільки буде гривень?
Ще.
Маленький якийсь шукай. Так, нормально.
І це.
Ну, чуть-чуть там, чуть- чуть-чуть туда, чуть-чуть сюда, ничего страшного. Так.
Бабушка, помнишь, Ой, за кашу тобі давала шоколадку.
Допускается до пяти грамм. <laughs> Да, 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 за кашу. Все нормально пойдет.
Може, я в этот раз щось дадуть.
Тільки отак ложи, щоб на дно воно.
А що так?
Бо нам же ж треба ще тоді туди ложити.
Так ти ж казала, що...
Засмажку.
Так ти казала, що кашу будеш робити.
Кашу ж будемо ще ложити. Засмажку.
А що це таке засмажка?
Цибулька з морковкою. Ну, вона не засмажка, а таке тушене. Щоб смачне ж було.
А це те, що в суп кидати?
Мяу.
Ну, типа.
Мяу. Мяу. Мяу, мяу.
<clears throat>
Мяу, мяу, мяу.
Я сама можу бран- банки брати.
Ну, бери, бери.
Мяу.
В общем, ти поняла, да, що надо?
Да.
Так, я сейчас з кришечки, бо тут у мене трошки не вистачатиме. Дві штучки. Бо вчора я начудила. Закрила, а тоді в несколько баночок не положила засмажки. Думаю, оце в мене ще такого не було. Видно, чи спішила.
Засмажку.
Я сама.
От вторую, во. Бач, яка ти молодець. Быстро навчаєшся.
Що там? Ну, наш.
Я хочу.
Так, а ми сейчас с тобой... А ти будеш, Ульянка, сейчас засмажку ложить.
Не буду.
В смысле? Ти другий процес. Наш же ж процес весь идет по плану. Соня накладає м'ясо, а ми з тобою будемо засмажку ложити. Добре?
Угу.
Ну, все. Так.
Ну, що получится?
Пішли. Може, і не вистачить. Треба буде ще доробляти. Так, Соня, а ну дай бабушка достане ложку. Так. Давай. Отак брать надо ложку. Зможеш ти так?
Угу.
І раз акуратно, щоб банку не вимазувати. А ну, давай. А ну, понюхай, гарно пахне.
Ну, вроде да.
Ну да, ложи. Щоб хлопцям вкусно було. От.
Чуть-чуть замазалась.
Так. Ну нічого.
Я ну, прибери.
Аккуратно. Не, надо повну таку ложечку брать. Вот так.
Так, і я сама тепер.
Вот так.
Я тепер сама, бабушка, я сама.
Да.
А
О,
Ти банку тільки не замазуй.
можна вот такую?
Так. Да. О. О.
З С У покушайте.
Угу.
Кушать, кушать треба.
а що воно?
Не кричи. Так.
Опа.
Так, ось, друзі, всі працюють. Дивіться, як Ульянка.
Опачки.
От умнічка. Став. Ось.
Ой, я это хотела взять.
Сейчас я ці бан... Давай, от умничка. Вона бабушке помагає. От, молодець.
Опа.
Солдатам буде дуже смачно наша каша. Так, мої помощнички делают. Сонич, уже мясо мы положили, засмажку положили, соль, соль тоже положили. Тепер ми ложимо крупу. Е, Якраз виходить шістдесят п'ять грам, три столові ложки. З горкою, скільки не падає крупа. От. Тоді, а Ульянка ложе по чотири горошинки перчику. Ну, а бабушка знімає. Бабушка наладила процес і пішла. А бабушка зараз закриватиме кришечки. Нальє водички і закриватиме кришечки.
Объедай.
Ну, не важко.
Ну і так я розійшла.
Ну, це ж треба тоді вже підтримати. Бо є кришки хорошо, а з деяких теж соскакує мучає.
А можна я попробую?
Сейчас, на.
Паприка сто п'ятдесят п'ять.
Що ти спину знімаєш?
Так, внучечка моя учиться крутить. А, ти знімаєш? Да, Сонечка пробує крутить ключом. Ключ автомат. Не-не, що, опять скочила?
Да.
Ну, давай я докручу.
Так ее ж теперь надо раскручивать.
Не, а куда ж ты не в ту сторону? Надо тільки против часовой стрелки.
А, ой. А чё так?
Ну, потому що він тільки так работає.
А что он за часовой не работает?
Ні.
А чё?
Ну так він зроблений. Откуда чи ти мене питаєш? Не я ж е, їх робила.
Ну, я, може, ти знаєш.
Ні. А, ось, бачиш, оце ж є такі кришки попадаються, що їх важко дуже закрутити. Треба давити.
Блін, ти дуже рівно знімаєш.
Є, є це, як вони? Ну, брак чи що воно йде, не знаю. Хоча от в моїй упаковці кришки дуже за. Я воно закрила дві банки.
Бля, що ти робиш?
Оля, ну що ти робиш мені? Я, що ти спортила мені? Де, заскакує і все. Ну що ти будеш робити? От якась ця, ці кришки у Олі привезла, вони якісь, ну от не такі. В мене теж господарочка, а тільки вони не заскакує щось з моїх. Я скільки ось закривала, а ці не дуже важні. Це вже закриті, це закрите, це, це закриті. А ну це, там моя упаковка внизу, тут в столі. Достань, я тобі дам з своєї упаковки. Е, кришка, така сама господарочки. Бачиш?
Е, тут якісь з калиною.
Ні, то
Ой, тут якісь щось. А,
оце ж давай їх.
кришки.
Да.
Зараз будемо пробувати.
Ну, пробуй. Я ж кажу, якось против так. Підожди, це тобі тут мішати. Ой-ой-ой-ой, вибачте.
Ой, ой, блин, чим не сломаю.
Так, а ну. Крути. А ну, підожди. Я тут прибираю. Крути. Бачите, ну може учиться, а ну справді. Крути, крути, крути. Отак, не так ти держиш, а отак ладошкой надо. Отак надавливай. Все, скочило, все, скочило.
Ну, ладошка ти зі скашкою.
Ну, тебе не хвата ще сили, ладно. Ось, о, бач, як я держу. Пальці не так, а отут о, прижимаю.
Я таке робила.
А, так? Ну, ну це не соскакує. Так.
Оце ж нема міста в мене стола, мам.
А чем они отличаются?
Не знаю, вроді одинакові, один завод і все. Ті якісь воно, ти бачиш, вони якісь пошкарябані зверху. Може, це якісь, вона десь дешевше купила, не знаю. Хоча ось тут уже крутю, не скочила. Ось, о, дивись, вони якісь воно зверху як, як мічені, воно, бач, полосочки якісь.
Это, наверное, нечаянно.
Короче, закрутю. Вчора ж якось закрутила.
Мгм.
М, і сьогодні закрутим.
Ну тут не на всіх є царапини. Тут.
Партію зварила вчора, не на всіх. Так, ладно, виключай, бо скажуть. Друзі, дякую вам за ваші добрі, до- придобрі до мене коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Ви піднімаєте мені настрій, мені хочеться щось робити тоді. Тоді не відчуваю той болі, бо мені хочеться знімати для вас. І щоб ми з вами спілкувалися. Добрий придобрий вечір, друзі. <laughs> Тільки що з- со стріма прийшла, провела стрім. Та думаю, треба дозаписати сьогоднішнє відео. Сьогодні їхали з чоловіком на базар. Боже, мороз, вікна ніяк не розмерзаються в машині. Та ми так і на базар приїхали. Скільки ж нас тут їхати, геть трошки. І вікна не встигли розмерзнутися. Та їхали назад. От, щось у чоловіка там справляв, один діятель печку справляв, та щось гидко дує вона. Ми раніше зимою я якось не сильно з ним їздила, а це, <laughs> ну нічого, все в порядку. Приїхали додому, все зробили. Сьогодні день пройшов плодотворно, все, що було заплановано, зроблено. Внучаточки ж до мене приїхали, ви бачили. Так що все, ду- друзі, добре, аби тільки ще було тихо і мирно, було б взагалі супер. Ну нічого, якось буде. Дівчатка воно намалювали мої малюнок, е, до каші положим хлопцям, відішлють. Я, мабуть, теж напишу письмо. Так мені чогось хочеться хлопцям написати е, подяку. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Всім бажаю мирної, тихої ночі, щоб все було добре у вас, щоб не хворіли. Я заморилася, <laughs> от стріму балакала більше години. Щоб все було добре. Зараз підемо митися з дівчатами та й будемо лягати відпочивати, бо поморилися сьогодні. Так що, друзі, до завтра, до побачення. Завтра буде день і буде нове відео. Будемо знімати, і все буде добре. На добраніч вам, солодких снів. До завтра. Пока-пока. Пока.